Вітаю! Сьогодні у мене мега-задача. От є ось таке дерево, бачите, яке велике дерево цитрумелем. Це я купляла е, як на підвой його, так? І ну, ось таким воно великим виросло. Була у мене ідея зробити, нащепити на ньому дуже багато <laughs> різних кумкватів. І от я поступово йду до, до цієї своєї цілі, так сказати. А він все росте і росте, <laughs> але він росте швидше, ніж я втілюю свою мрію в життя. От бачите, тут було, була зрізка вже, була зрізка двох гілок, тут були повітряні відводки, я робила. І е, оце гілочка, це вже моя каліровка, це Маргарита Бік. Е, так, кумкват. Для того, щоб рослина е, ну, розвивалася, оця гілка пішла і розвивалася планомірно, і ще можна було нащепити ще е, гілки. Я вирішила зробити спочатку повітряні відводки, ну я знімала відео, як я оці повітряні відводки нащеплювала. І от, виходить, тут десь місяця два пройшло, коріння наросло, бачите, ось таке коріння, тут от видно коріннячка. Зараз я їх познімаю, відрізаю, познімаю і покажу вам, яке там вийшло коріння. Тобто на двох гілках я зробила повітряні відводки, так? Вони <laughs> за цей час взяли, от бачите, як вони виросли. <laughs> Тобто повітряні відводки їх не зупиняють, вони отак повиростали. От, тепер я їх поставлю, ці дві гілки, на вкорінення. Сюди, от на цей, на цей пеньок я прищеплю, зроблю щеплення. От, до речі, отут, от, бачите, я робила щеплення, воно у мене не вийшло. І оце пішов новий приріст, ну це він трошечки зараз під'яв, тому що я рослину забрала з сонця. Ну, так от трошечки під'яв. Тобто тут щеплення не вийшло. Тут от прокинулася ще зверху, от прокинулася ще одна гілка, але я її ще зараз не можу різати, нехай вона буде. Е, ну, вона не визріла, по-перше. Ой, я її, мабуть, просто, може, підріжу, щоб вона так не росла, щоб були сили на... Тобто, коротше, я хочу отут от відрізати ці повід... оце відрізати, поставити на вкорінення, так? А тут нащепити ще Кумквати. Зробити щеплення кумкватів. Отак от. Буду пробувати. Так, ну, значить, що в мене є? Так, зараз, значить, перш, давайте по порядку. Значить, відрізаємо оце все щастячко. Так, ну, в общем, коротше, отаким от чином, отак от чпуньк його. Потім, коли буду щепити, то я його підравняю там краюшок. От бачите, яке коріннячко. Так, прив'язано. Прив'язано, тому і, ну і тут от. Тут от теж. Ну, можна було ще вирощувати далі коріння. Але вже вересень, мені, мені ж треба, щоб воно ще і... Ой, чуть не впало. Щоб воно ще і вкорінилося. Оце все, що я зараз зніму, щоб воно ще і вкорінилося. А там же ж вже зима. О, так, а ну, щось в мене тут багато палок. Я зупиню відео і потім вам покажу далі. Ну, от що в мене вийшло, значить, тут відрізані дві повітряні відводки. Буде тут щепитися. Це ще буде щепитися Маргарита. Ну, що, кумквати у мене є. Так, цю я не знаю, я підріжу чи залишу. Ну, тобто мені треба, щоб і коріння, воно ж велике, а що воно без листя залишиться. Так, і цей кумкват у мене вже нащеплений і квітне. Значить, з цим поки що все. Тобто отак от, отак от залишилася така от, ну, рослина, так? Значить, це поки що все. Тут от в мене вийшло ось такі от великі дерева, але ось такими от коріннями. І ці коріння треба нарощувати. Для того, щоб їх нарощувати, оце все треба підрізати. Підріжу. Це одне дерево, дерево цитрумело, а це ще більше інше. Значить, теж у нього є отакі корінці. Значить, зараз я їх відкрию, ці пакетики, так? Відкрию і поставлю їх на розмочування. А тут, тут все підріжу, все підріжу, от, і поставлю оці гілки на вкорінення. Ну, все, діємо зараз. Отак от і діємо. Значить, Зараз остановлю камеру, зніму ці мішечки, покажу вам корінці. От я зняла оце плівки ці, так. Значить, що тут? Ну, тут, звісно, сухо. Ось такі от корінці. Тут дуже сухо, тому зараз я їх буду ставити, розмочувати. Е, на цій, мабуть, менші. Ні, от з, з цієї сторони теж є корінці. Значить, що я зараз зроблю? Я їх отак от поки що ставлю, ці дерева, буду розмочувати і тут нехай вони побудуть, розмокнуть. Оці гарні наші корінці, тому що тут дуже-дуже-дуже сухо. Бачите, як вони наросли. Ну, е, треба було робити трошечки більші оці е, мішечки. Е, тому б воно було краще там наростання корінців. А так воно, виходить, ну, ограничення стоїть оцими мішочками, тобто їх треба робити більші. Так, значить, з такою кроною, звісно, ми тут далеко не поїдемо. Ну, йому ж треба вкорінюватися, да? Тому зараз все це я поприрізаю. Ну, так, щоб то поставлю на вкорінення. Поприрізаю, так от чпуньк його. І так от рука не дрожить, да? Не дрожить. Так, щоб... Просто я дивлюся оці бруньки, щоб вони були в різні боки. Отак от і тільки, тільки так. Дивлюсь просто, щоб вони в різні боки були, щоб коли рослина наростала, то щоб вона не була е, однобока. О, дивіться, щоб вийшло, тепер мені це більш подобається. Ось таке, отак от. <laughs> Ось таке дерево виходить. Ну, зараз воно тут трошечки ще відмочиться. Так, значить, ну, цей, цей вже закінчив, цей ще не визрів, але він закінчив вже свій ріст, але ще він не визрів. Так, ну і, і в цьому дереві зараз, зараз, зараз теж попідрізаю. Так, тут надо, треба дивитися і в телефон, і не в телефон. Однією рукою я, звісно, все це робити дуже складно. Так. Просто відрізаю так, щоб оці е, бруньки, ну, от, от лисичка, да, оце брунька тут, щоб вони дивилися в різні боки. Що коли піде отут, от, може, гілочка зверху, то вона піде одна в одну сторону, інша, от, наприклад, отут от я підрізаю, інша от сюди піде. Тобто вони підуть в різні боки. Так, і зараз тут ще знайду щось. Так, все. Ну, Ось така колюча, страшне. Ось таке у мене вийшло ще одне дерево, да? Отак от руку, якщо отак от туди подалі. Тут взагалі вже все. <laughs> Дерево при дерево. Тобто можна, в принципі, можна щепи, можна обрізати і нижче. Ну, якщо у вас є що щепити, то зараз я вам покажу, що можна ще зробити. Тобто, виходить, ну, зараз отак от поставлю його. Якщо у вас є що щепити, то можна, в принципі, отак от низько повідрізати, отак от, да? І зразу нащепити на нього, е, ну, щось нащепити, коротше говоря. Але я, я, мабуть, буду спочатку вкорінювати його. Ну, коротше, поспішати не буду. Буду спочатку вкорінювати, а потім буду щепити. Ну, до того, що в мене нема ще що щепити. Так, от е, залишилося, тепер, верніше, в мене, ой, господи, все літає. Отакі от гілки великі. Так, оці гілки, що я позрізала, це таке ж теж добро, це е, будуть череночки, я їх поріжу на череночки і е, повкорінюю. Значить, і поки там ото, отут розмочується, так, можна зробити зараз, зараз нарізати череночки. Значить, як я їх вкорінюю ще раз. Тобто сьогодні така велика робота, багато. Значить, ґрунт у мене це просто нейтральний торф. Без всяких там домішок, добрив і так далі, з агроперлітом. І все. Значить, тут от все, ці листочки, листочки отак от трошечки я познімаю, розділю на, на такі жив, ті самі черенки, ну, живці. Так, ось, ось такі, бачите. І буду їх вкорінювати. Так, а вкорінюється дуже, дуже просто. Тобто, е, я брала грандіс, все, вже нічого не залишилось <laughs> цього року. <laughs> От, так, а ну підождіть. Просто то просто, але, але так. Так, дирку робимо, так? Отвір, отак от, паличкою. Змочили в грандіс і встромили. Для чого дирку? Для того, щоб, ну, всі вже знають, да? Щоб не, е, с, это, ну, не стерлося оце, що тут буде на, на кінці, щоб укорінювач не стерся. В грандіс макнули. Де тут моя дирочка? В дирочку. І отак от трошечки прижали. Бачите? Тобто я його там прижимаю.
І отаким от чином оці всі зараз наріжу на, отак от на черенки, на живці, і їх поставлю на вкорінення. От, отак от. Так, значить, поки там відмокає, то роблю... Ой, так пахне. Так, роблю отак от, поки що отакі от живці. Ну, листочки тут можна, звісно, теж по, зараз подивлюся. Тут буде дуже густо, але у мене пару банок є. Тобто отут от деякі листочки, отак от, бачите, можна, вони ж тройні, тройні такі, можна трошечки поприбирати, щоб тут не так густо було. Ну, тільки з цією ціллю. Отак от. От бачите, тобто я от оці середні, отак чик, і прибираю їх. Тут от голки, звісно, такі ці голки, бачите, вообще кошмар. <laughs> Хороша голочка. Тут головне, щоб не впала на пол, іначе, іначе потім воно, коли воно потім наступаєш, то не дуже приємно. Так, ну от опять, отвір зробили, поставили, і отак от трошечки я його прижимаю. Все, ґрунт тут зволожений, потім я буду накривати кришкою. Ну, зараз я просто остановлю камеру, тому що я одною рукою роблю, оце зроблю цей участок роботи. Тобто все зараз поставлю сюди в коробку на вкорінення. Ну і покажу вам. Ну, ось моя баночка, отака. Е, я отак повстромляла, як вам показувала, всі ці живці. Е, десь пообрізала листя ще, тому що, ну, розумієте, он дивіться, яке листя велике. Йому тут буде тісно і, ну, там взагалі листячка якесь відпаде. Але, ну, тут дуже загущено, тому що я в одну банку їх поставила. Значить, просто зволожуємо. Там ґрунт був е, вологий. Зволожили і накрили ось такою кришкою. Ну, це кришка від цієї банки, бачите, трошечки тут підрізана збоку. Тобто вона закрита, отак от просто накриваєте її. Накриваєте. Ну, одною рукою, мабуть, не накрию. Коротше, отак от накриваєте її, да? Плотно отак от садите, і потім отак берете скотч і скотчем отут от заліплюєте. Тобто ви її не будете розкривати, аж поки там знизу не з'являться корінці. Ну, це місяць десь вона стоїть. Можна відкривати оцю кришечку і зволожувати, просто зволожувати оприскувачем. От взяли оприскувач і зволожили.
Е, значить, от таке я зробила. Так, тут у мене ще, а ну, ці, ці друзі, ці друзі у мене ще відмокають. Ну, нехай постоять. Я поки що оцю баночку заліплю, щоб мої... Ну, от бачите, вже, вже щось тут відмокло. Щось відмочилося вже. Ну, зараз і той відмочиться. Е, так, поки що знову <laughs> зупиню відео, таке буде зупинка. Зупинка, поїхали, зупинка, поїхали. Значить, ну, тому що мені одною рукою невдобно знімати. Е, значить, зараз я просто заліплю цю банку і, ну, цей, ця частина роботи вже зроблена. Ну, от прийшлося йти е, шлангом розмочувати оце все. Мені просто треба, для чого це розмочується? Треба, щоб там не було ґрунта. Бо буде, буде, якщо там попадеться, бачите, от, щоб між корінцями не було ґрунта. Тому що зараз я буду засипати інший ґрунт, і якщо там буде сухе, а там получиться потім, ну, під корінням получиться пустота, і це буде погано. Тобто повітря там не повинно бути. Тобто ґрунт повинен повністю пройти між оціма, от, бачите, між оціми, оціма от корінцями ґрунт повинен повністю пройти. Тобто він, оці корінці, вони отак от, отак от, вони отак от, бах, отак от і розправляться. Розумієте? Тобто оце все, воно отак візьме, отак от і розправиться. Я вже і рукавиці зняла, бо там намочила під шлангою. Так, отак от, бачите, от вони отак, отаким от чином вони повинні в ґрунті у мене розправитися. Тобто не отак от були зліплені, як вони стояли. Значить, нехай поки постоїть. Так, значить, що у нас тут по ґрунтах? Е, ну, оце, <laughs> оце, це я взяла компосана. Компосана для цитрусів, тому що е, ну, зазвичай я беру просто торф і кокос. Оце кокос, це простий торф і агроперліт. Да? Е, значить, нейтральний торф і кокосове волокно. Але сьогодні взяла ще частину компасана, тому що вже вересень, мені треба наростити швидко коріння. Компасана зазвичай дуже гарний ґрунт, але набагато, дуже набагато дорожчий. Якщо б можна було <laughs> купляти тільки його, то можна було б тільки його купляти. Але, але так сказати, зекономити. Тобто коріння нарощується і от просто в такому от нейтральному ґрунті. От. І, ну, потім просто поливається удобрюванням і так далі. І, ну, тобто робиться такий ґрунт, який дуже буде легкий.
От. Але компосана зараз він вже е, там в складі ґрунта цього вже є добрива. І компосана для цитрусів це, звісно, дуже-дуже гарний ґрунт. Іноді я його собі дозволяю купувати для тих рослин, які в мене там, знаєте, дуже дорогі мені. <laughs> От. Але, але ну, мало ли що там пропадають, або щось там з них з корінням. Тобто це компосана для мене це, знаєте, як е, швидка допомога. От, коли ви там, у вас підвищується тиск, <laughs> чи ще щось визиваєте скору допомогу, то нуль три дзвоните, то, то це компосана. Так, значить, горщики я взяла не маленькі, але буду в них, е, буду в них просто отак от трошки набирати землі. Ну, не, не повністю, скажімо так, не повністю додавати ґрунт. Потім, коли коріння наросте, я просто отак от приподніму його і насиплю знизу ґрунт. Тобто от в цих горщиках вони потім і будуть зростати. Просто поступово, як коріння побачу, що наросте, я їх трошечки так чик і приподніму, знизу добавлю свіжого ґрунту. Чому такі от побільше горщики? Бачите, один і другий. Тому що все-таки у мене оце тут дерева. Розумієте? <laughs> З малим корінням. Але от бачите, кирпич все время в кадрі попадається, то я буду прижимати. Так, значить, набираємо сюди ґрунта. Ну, це ж зняла перчатки. Зняла перчатки, тому що вони намочилися, а треба тримати телефон. Телефон мені... <laughs> От, телефон <laughs> дуже річ така потрібна. Значить, беремо отак от це дерево і буду отак, так. Ну, тепер, тобто, коротше, смисл в тому, що треба розправити там корінці і присипати землею, і придавити потім зверху, придавити потім зверху отим, отим, е, ну, чим, оти, оцими от, бачите, оцими от камінцями, і ще я їх прив'яжу. Ну, знімати я це не, не можу одною рукою, тому вже покажу, як вийде. Тобто, оці корінці, оці, бачите, от мені треба максимально розправити і засипати там ґрунт, ну, засипати так от щільненько ґрунт. Ну, це повинна бути дуже якісна робота, тому отак от я не можу одною рукою ризикувати і, і, і знімати, і садити. Тому я зараз посаджу, а потім вам покажу, що це вже буде. Так, ну от така велика робота сьогодні я зробила. Значить, що ми маємо? От рослина залишилась, це цитрумело, да? Це підвой, який був куплений. От він, значить, залишився. Тепер у нього І буде мати можливість і оця гілочка розвиватися, тому що їй просто не, не вистачало ну, питання для того, щоб розвиватися. Хоча вона гарно приживилася, але от бачите так. Значить, тут буду я щепити кумквати. От, ну, не знаю, зараз подивлюся, якщо є, то сьогодні, значить, і потім, може, вам покажу. Цю гілку ще не, не трогала, я не зовсім, не зовсім впевнена те, що я обрізала, коріння там є, а я обрізала, взяла весь верх, то що рослина, зараз вона почне отут от видавати всякі е, еті, ну, бруньки, да, сплячі, то нехай вже ця гілка йде, а потім вона як визріє, просто вона не визріла ще, бачите, вона росте, от, вона росте, і я її, ну що мені її вкоріняти? Вкоріняти вона буде погано вкорінюватися. А от, до речі, бачите, оцей, що я вам показувала, що він був пов'явший на сонці, от он, поки в тіньочку постояв і піднявся. Так, і, значить, тут у мене повна банка будущих майбутніх підвоїв. От, як вони вкоріняться, то я їх попересаджую і буду потім на них щепити, буду на них щепити, ну, цитруси. Тут в мене одне дерево, от, я маю, так, яке можна, в принципі, тут і щепити, я вам казала, але ну, то у нас такий майстер Тетяна Кузьмук, вона все може. Но я буду робити поступово. Може щось, якщо ще зараз є у мене щось, подивлюсь на цитрусах, якщо є якась гілка вільна, то попробую тут і прищепити, в принципі. І, а так, у мене задача була їх посадити, щоб вони нарощували коріння. Зараз вересень місяць, ну, сподіваюся, що вони наростять коріння. І е, це інше, те, що, от, бачите, яке зараз відійду, получилися такі прям великі-великі два дерева. Ну і потім, я ж кажу, що я на них планую вже щепити е, якісь цитруси. Ну, просто хотілося б якісь нові сорти. Тому я зараз і не щеплю, тому що в мене їх нема. От, як роздобуду якісь нові сорти, то тоді вже і прищеплю. Так що отак от можна з одного от купити один е, підвой, так? Один підвой купили, і отак от виконати багато роботи, тобто мати зразу от стільки нових рослин.
Ну, отаким, отаким от чином така от робота сьогодні. Так, оце буде стояти не на сонці. Це я повертаю, ну, буду повертати на те місце, де воно росло на сонці. От там під сіткою він стоїть. Це буде банка стояти не на сонці, на підвіконні. І ці поки що поставлю в огуречну теплицю, для того, щоб їх, ну, не дуже вітер тіліпав. От, тому вони постоять поки що в огуречній теплиці. Ну, от, остаточний вигляд тепер цього цитрумела. Отаким от чином, тобто я знайшла гілочки ще у себе там бік Маргарити, такі, що можна було прищепити. І от я їх прищепила, і цю гілку підрізала, оцю молоду гілку підрізала. От, і, і ось ці е, такі більш товсті гілки теж прищепила. Ну, будемо сподіватися, <clears throat> що все воно прийметься. Получається, тільки у мене залишилась оця от молоденька, ну, її або, або видаляти, ну не хочеться, нехай, нехай росте, а е, потім я на неї ще прищеплю щось. Ну, от, от, отак от. Тепер будемо чекати, нехай воно приживається. От на такої високої ножки, от на такому високому, так сказати, штамбі получилися е, всі, всі, тобто Маргарита і три штуки бік Маргарита. В общем, всі кумквати. Так що вирощуйте цитруси, це не також і складно. От, е, головне мати підвої <laughs> і, і, і те, що можна прищепити. От, а так далі все вийде. От, бачите, як квітне. Ну і квітне, і зав'язується, що кумквати у нас ростуть гарно. Так що вирощуйте цитруси, це дуже-дуже смачно, а ще і дуже цікаве заняття.